А давай подивимося, що випаде в нашому яєчку. О, мені таке подобається. Давай глянемо. І давай, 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 запускайся. Що там у нас? О, а тут у нас котик. Чи це класно? Напевно, хто його знає. О, lollipop. Lollipop, точніше, lollipop. <laughs> А на що він мені? А я не знаю. А, чи я не можу його купити? Стоп, а скільки він коштує? 10. У мене 6900. Так, я можу seed купити якийсь. Кактус. Ну, кактуси ми купляємо, ми таке любимо. Далі дивимося. Нічого такого більше немає. А я то думав, тут щось буде таке класне. А тут тільки томати і кактус. It's party time! <gasps> Бумбокс! Let's go! Давай! <laughs> Давай, напевно, візьмемо все, що в нас тут є. Побачимо, скільки ми звідси зможемо залутати. Якась статуя стоїть, я не знаю, що за статуя, але вона у нас є. Зайці бігають, і також у нас є манго. О, якийсь пас. А що це таке? Я не знаю, claim, можеш взяти? Ні, не можу нічого взяти. Ну і ладно, я й не сильно то й хотів. О,